І знову новий день. І знову Анна читає слово. Сьогодні це мудрість на жовтому аркуші паперу. За всі ці дні, очікуючи на Різдво, Анна зрозуміла, що кожне слово, заховане в календарі, не просто так. Мама хотіла змусити дівчинку думати і вчитись чогось хорошого.
Мабуть, коли закінчаться всі слова в календарі, я отримаю мудрість. Це ж мрія усіх батьків, щоб їхні діти були мудрими і розумними.
За сніданком мама продовжувала розповідати дітям різдвяну історію. І Анна, і Вірочка слухали уважно, роздивляючись малюнки в дитячій Біблії, яку мама щоранку приносила з собою на кухню.
За сотні кілометрів від Віфлеєма жили дуже розумні люди, їх називали мудрецями. Вони знали все про зірки, де і як вони розташовані на небі і коли із них яка мала засвітитися. І однієї ночі вони побачили нову і дуже яскраву зірку. Вони сприйняли її як знак від Бога, що вказувала на народження нового царя. Тому без зайвих роздумів мудреці зібралися в далеку дорогу до Ізраїлю. Прибувши в Єрусалим, вони запитали: а де тут цар юдейський? Ірод, який був у той час царем, направив їх до Віфлеєму. І яскрава зірка, яка йшла попереду мудреців, привела їх до будиночку, де спало дитятко. Радості мудреців, як і пастухів, не було меж. Вони раділи, як маленькі діти, побачивши Ісуса. Вони поклонилися Царю Небесному і принесли йому дари – золото, смирну та ладан. Однак повертати звичною дорогою мудреці не стали. Уві сні ангел їх попередив, щоб вони йшли іншим шляхом. Тому що цар Ірод дуже злякався, що на його місце прийде інший цар, і видав наказ убивати всіх новонароджених діток. Керовані мудрістю з неба, мудреці прийняли правильне рішення йти і поклонитися новому царю. Нехай твоє серце завжди буде мудрим. Проси мудрості у Бога, коли маєш прийняти якесь рішення. І роби вибір у житті на користь Господа.
Отже, якщо комусь із вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога. Він щедро і з радості дарує всім людям і не дорікає нікому. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, розум і мудрість – це одне й те саме? І взагалі, чи може мудра людина помилятися?